Открита водичка. Як гарно. Місяць світе. Ранок, ранок, річка жива. Що це? Риба чи ні? Не поняв. Щось непонятне. Підвисло. Диви. Окуняка за хвоста. Прикинь. Треба мандулу ставити. Диви. Він, видно, атакував нашу грушку і промазав. Зараз ми туди ближче підійдемо і поставимо мікромандулу. Попробуємо на мікромандулу. Ну, окунь, звісно, жирний. Дивіться, перша риба і який прекрасний окуньок. Доброго ранку, друзі. Як бачите, в нас вже відкрита вода. Лід зійшов, так що будемо тепер рибачити на спінінг. Коротше, вирішив я сьогодні половити на грушку, на мікромандули. Уже, як бачили, одного окунька піймали.
Так що зараз я перейду на мандулу і підемо туди у маленький заливчик, там я бачу, у нас гуляє окунь. Так що зараз підемо покидаємо, думаю, у нас все вийде. Сьогодні будемо робити упор у крупного карася. Але що з цього буде, не знаю. Но будемо надіятися, все буде отак. Поїхали.
Кажу привіт. У Рівненку каже, привіт тобі.
Опа. Щось є.
Ти додому їдеш?
<laughs> Подивіться, який карасик. Ну це, короче, капець.
А, Лев? Додому їдеш?
Короче, після того окуня, скільки вже пролазили, і нема нічого.
Тихо було. Тихо було.
Вже хожу, хожу, ні окуня, ні карася, нема нічого. Оце перший карасик. Манюсенький попався.
Ну, на я ж біля мене лежить, я ж рибу тягаю.
Даже там лучше.
Опять, наверное.
А? То що?
Карасі, кажу, ти бачиш, які тут клюють? <laughs>
Отам і то більше було.
Треба переміщатися, Юр. Це не рибалка, треба шукати нормальну рибу.
Да. Дзвоном туди-сюди, зв'язані.
Карасі півладушки. Іди. Там далі що, обрив? <laughs> Оце риба. <laughs> Та ти що?
Давай сюди, що в мене кіт є.
Цілий день, цілий день. Лазить і поймати оце. Отаку цю. Котові?
Так, у мене два коти вислоухих.
О.
Варену рибу, блядь, повесить тільки так.
Котові буде те, що треба. <laughs>
Максима на Новий год мені
Да, в мене коти мідії їдять, а як ти думав? <laughs>
сирком, бля.
Я не знаю, оце рибалка сьогодні весела. Що, єсть?
Та ні, тут.
Тоже? Густіра? А. Підсумок чийсь. <laughs>
А я садок поймав у цьому.
Опа, єсть. <laughs> Друзі, ви бачите, які карасі? Підбагрюється, він навіть не може клюнути. Він такий малесенький. Це, коротше, капець сьогодні, а не рибалка. <laughs> Карасі один в один. Ну, таких можна хоч пару штук взяти. На жарюшку. Іди. Рибачу я сьогодні на свою паличку Azura Kenshin. Вона в мене від 2 до 12 грам. Котушечка флагман Orbion 2500 і шнурочок Овнер Кізуна у 0,10 розмірі. Поставив я грушку від профмонтажа 10 грамів. У нас течія дуже сильно появилася, водичка згори прибуває. Раніше я у цих містах ловив грушками 5 грам, 4, ну максимум 6 ставив. А зараз потрібно на 10 ловити. Ні окуня немає, ні карася немає, я не знаю. Я останній раз перед льодоставом тут був, у цих краях, то тут карасі клювали, ну такі, зачотного розміру. А зараз немає, обходили вже скільки кілометрів. І вроді би тут рибки зовсім немає. Ні окуня, ні щучки. Карасі півладошки клюють і більш нема нічого. Ось дивіться який. <laughs> Супер мощний карась. <laughs> Да. Оце, друзі, такі в нас сьогодні клюють зачотні карасі. Таких би, аби вони клювали на поплавок подьоргать, було б непогано. <laughs> Ну такий жарьошний розмір. Ви ж знаєте, такі карасі самі смачні їсти. Десяток спробуємо піймати на сковорідочку. Я думаю, буде жирно.
Іди сюди. Змістився карасик ближче до берега. Дивіться, який гарний. Жарьошний, гарний, прекрасний карась. Хорошо, що хоч на карася тепер мінімальний розмір зняли. Карася можна, друзі, ловити любого розміру. Але ж тільки 3 кілограми. Якщо не помиляюсь, на окуня немає розміру і на карася. Бо люди говорили, що і на плотву зняли, але ні, на плотву не зняли в нас. Тільки карась і окунь. Так що, опа, дивіться, єсть. Так що, ах ти, зійшов. Так що карася в нас можна тепер брати любого розміру. Ще ось хотів вам показати у профмонтажа, дивіться, з'явилися поводочки із флюрокарбона. У них у різному діаметрі є. Я взяв собі в даному випадку 0,45 мм, 0,6 є, і менші діаметри є, є по 25 см, є по 35, такі, що на жерлиці можна використовувати. Я собі трішки набрав. Це дуже гарно нам скорочує час на риболовлі. Взяв готовий поводочок, прив'язав і погнав. Я люблю використовувати такі поводки флюрокарбонові, так що будуть у нас вони тепер виручати. Плюс ось профмонтажа взяв новинку, ось дивіться, отакі грушки. Віолет називаються. Вони теж різних вагів є, якщо не помиляюся, від 10 грамів і, напевно, до 30. Я колись такого плану грушки у мене непогано працювали по лящу і по судаку. Ось бачите, я поставив собі цей поводочок, бистренько прив'язав, не потрібно тратити наш дорогоцінний час на риболовлю. Готовий поводочок прив'язав, причепив грушку і поїхав. Ще одного вимучили. Дивіться, о, це вже трішки в нас крупніший карась підійшов. <laughs> Треба нам їх трішки тут пособирати. Дивіться, я тут вже скільки їх накидав. Ось тут у нас біга хижачок один, який краде карасів. Да, друзі, під новий рік, дивіться, які гарні карасики у нас будуть. Да, давно у мене такої рибалки не було, щоб я ловив отакий дріб'язок. Ну а що поробиш? Риболовля є риболовля.
Як виходить, так і виходить. Це щоб ви не казали, що та він он завжди ловив, в нього завжди он скільки риби. Оце, друзі, бачите, і ловиш. Цілий день пролазив і оце в кінці знайшов отаких невеличких карасів. Я їх зразу відпускав, а тоді, думаю, можна десяток таких і взяти на жарюшку. Ну, що я вам скажу? Така вийшла риболовля, що поробиш? Скільки пролазив, аби ви знали, скільки кілометрів я налазив по цих очеретах. Ну, немає рибки, трішки зацепилися це, ну. Отакий карась, але все-таки, яка є рибалка. Покажу вам усе, що в нас відбувається, друзі. Бувають і такі риболовлі. Ви завжди мені пишете, що в мене гарні улови. Не завжди в мене гарні улови. Як бачите, і такі бувають. Все-таки грушка виручає, як бачите, ні на що не хоче клювати, але на грушку можна трішки піймати собі, щоб було що поїсти. Так що ось така риболовля у нас вийшла. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.